Усім привіт, друзі! З вами я, Женя, і сьогодні ми пограємо у Майнкрафт.
Подивись, чи значить, у тебе вон, достатньо їжі, ще один. Вон, що написано?
Не бий, бо жуки полізуть. Не бий, бо жуки полізуть. А що не бити?
Не знаю, йди далі.
Ну.
Проходь.
А! А! Нет! А! Я боюся бити!
Не, не пригай.
Боюся, боюся, боюся.
Ну чого ти пригаєш?
Не.
Чого ти пригаєш?
Боюся, боюся, боюся.
Жень?
Скидаємо їх вниз. Да. Все.
Женя, будеш пригати?
А, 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 достали, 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 достали. А, що робить?
Палець став.
А, дуже страшно. Друзі, дивіться, як в мене пів хапи вже. Друзі, ви хоч розумієте, що ця тварюка мені, блин, наробила? Друзі, я сохранився. Так. І що я зараз буду робити? Оба, дві вагонеточки.
Ну, а що ти ліг?
Ну, поспати, блін.
Так Саша треба, щоб теж ліг. Вставай же.
А
Ваганетку.
ви хоч самі перевіряли?
Класно.
Ага, дуже прям.
Що попереду.
А, друзі, ні, не смій. Не смій. Блін,
Не бий, бо зараз розіб'єш ці.
Друзі. А на яку треба лодку?
На любу, яка подобається.
Е!
Пливи по маякам.
Ну,
На маяк дивись, в тебе мишка, і пливи. Жень, як гравцем управляєш, так само вліво, вправо у тебе кнопки.
е, м, так, ну, добре.
Давай, не відпускай. Кнопку не відпускай, їдь далі.
М, Там, друзі, друзі, я бачу ще один маяк. А як ви могли маяки поробити? Це ж саме складне.
Саша робив, не знаю.
Ну, блін, як ви могли маяки?
В наступному відео розкажеш, як робити. Женя, дивись, де наступний маяк, і туди пливи.
Ну, ні. О, кролик. Я спочатку, а тут.
Це просто скриня.
Да, нащо? Я хочу вбитись. Друзі, ви розумієте, що тут коїться?
Запливай.
А, да не туди, блін. Розвернися ти, лодка. Ні. Тільки,
Вилазь із лодки. Візьми якесь оружие в руки.
тільки не відкриваю.
Давай. Ну, проходь, Жень.
Да.
Вперед проходь, пригай. Чи розбий тоді, ну, Женя.
Феєрверк, а нащо феєрверк? Ну, добре, забираю весь феєрверк.
Ой. Все ти правильно роби.
Треба зламати.
Не треба сип.
Сокира моя, моя сокира. А.
Нащо тобі збивати, якщо вони на тебе будуть? З'їж яблуко, Женя.
Па. К. О. Палку. Паркур. А що тут складного? Це взагалі на паркур, це якась легкість. Легкість вообще. Легкотня до легкотньою. Це на паркур вообще. На паркур. Якщо б це був паркур,
І ще з'їж.
то тут би повинно було би якісь он блоки, типу паркурити по ним. Так не цікаво зовсім. Ох, зламав. А що мені викинути?
Ваганетки три штуки не треба. Тепер візьми меч вдягни.
Це ті самі комнати?
Не знаю. Або ні.
Е, е, на, на тобі какашка мала. А на, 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 блин. І оця какашка мала мені мішає. Закриваю тут.
Все, Жень, іди, нікого не чіпай.
Там що, вихід? Чи ні?
Ні, не знаю.
Я думаю, що вихід. Це вихід?
Ну, цей же скриня стоїть прям.
А.
Що? Ендерперли. А це ще якісь іспитання? Чи ні?
Та ні, це ж вже дім начебто.
Начебто так, а начебто ні. Не понімаю зовсім. І що тут якісь... он- А, це, блін, я програв. Так, друзі, дивіться, це кінець чи не кінець, кінець чи ні. О, а це для чого? Ну, друзі. Ні. Олександр, ні. Та ні, блін. Олександр.
Все, це вже кінець.
Ну, в принципі, на цьому ми вже, друзі, будемо закінчувати. Ну, а з вами був я, Женя. Усім до побачення.